Сім'я, в якій всі дуже голосно говорять.
Мама!
Що?
Мама, я в душі!
І що?
Мама, я забув рушник!
І що?
Принеси мені рушник!
Я не можу!
Чого?
Бо я на дачі! Друзі, йдемо далі. Я думаю, в кожного хлопця в цьому залі було в житті дивне знайомство. Отож, Якубіта, хлопачка і дивне знайомство. Ваші оплески, друзі!
Привет.
Привет.
Здорово.
Здорово.
Привет, Оля.
Привет, Толик.
Привет, Тушечка.
Привет, Тош.
Привет, Тяня.
Привет, я.
Малышка.
Че?
А як тебе звати?
А ты угадай.
Ого, ого. Я понял, я понял. Значить, тебе звати Оля, Оксана, Катя, Іра, Крістіна, Сніжана, Зоряна, Зорислава, Таня, Валя, Віра, Света.
Да, я Света.
Точно.
Да, я Света.
Я ж по очах бачу, що Света. По очах свічу.
Да, сейчас.
Малышка, малышка.
Че?
А скажи, а звідки ти?
А ты угадай.
Ого, я понял, я понял.
Ты угадай.
Ти зі Львова? З Трускавця? Стидно сказати, з Житомира.
Да, Света з Житомира.
Свята з Житомира, точно, Свята. А скільки тобі років?
Питати даму про вік некультурно вообще.
Ого, я понял, я угадаю, я угадаю, я угадаю. Значить, ти школу закінчила? Значить, була на зустрічі з випускниками. Твій батя воював в Афгані чи в УПА? Відкрий рот. Молочних зубів нема, вони повилітали чи ще не виросли? В тебе паспорт є?
Є.
Скільки там фотографій? Одна чи три?
Ти дебіл?
Ти плакала, коли Сталін помер? Ти відсилала смски за Матіаса? Символ Олімпіади 80-го року.
Кавун?
Ага, ясно. Тетріс. А. Тамагочі. Фаталіті. Кольорова пружинка. Ти народилася 22 серпня 1985 року в середу.
Ні, ну красава! Друзі, не красава! Давай, ну жердяй, ну ти, от ти молодець! От ти красава! Слухай, як тебе звати?
Розумієш, Світ, от якби я був проститутка, а ти сержант міліції, тоді б ти мене питала. А так давай по протоколу.
Света, Житомир, 20 років.
Я понял. Ей!
Курортний роман. Уявіть собі, він зі Львова, она з Москви. Розлука. Володя! Володя, я не понимаю, ну почему я не могу ехать с тобой во Львов?
Як тобі пояснити? Розумієш, Львів для москаля як Париж.
В смысле?
Увидеть Львов и умереть.
Володя! Ну я не понимаю, почему я могу ехать с тобой во Львов?
Тебе не прийме моя родина.
Почему?
В мене дід воював в УПА. У мене батько в Свободі. У мене мама в Народному Русі України.
Ну ты же в регионах.
Якщо ти комусь скажеш, мене повішують і тебе разом зі мною.
Ну, Володя, ну я ради тебя готова на все. Я даже готова выучить украинский язык.
Скажи, веселка, ми приречені.
Веселка. Хорошо, хорошо. Езжай в свой Львов, я уеду в Москву и буду сама воспитывать ребенка.
Якого такого ребенка?
Твоего, Володя, ребенка!
Чекай, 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 я щось не поняв.
Помнишь, как в 23:00 ты пришел ко мне в номер, ногой открыл дверь и с криком «Курва, це тобі за Севастополь!» У нас с тобой был бешеный секс.
Тим більше тобі не можна їхати до Львова, тобі не можна хвилюватись.
Я специально придумала эту историю с ребенком, чтобы поехать с тобой.
Та, чекай, то ти придумала то все?
Да!
Ніякого ребенка нема?
Нет!
Ну ти лярвисько дурнувата.
Что?
Нічого, нічого. Нічого, нічого.
Ты просто меня использовал. 21 день ты просто меня взял и использовал.
Що?
Использовал!
Не смій такого казати більше ніколи. Ніколи в житті більше не смій такого казати. Тому що коли вперше я тебе побачив, я зрозумів, що то є справді любов. Я зрозумів, що таке кохання. Я відчув пристрасть. Я хочу тонути в глибині твоїх очей, я хочу впиватись солодким медом твоїх уст, і я хочу купатись в шовковому твоєму волоссі. Я щосекунди благаю у вічності, аби ми з тобою були поряд.
И я люблю тебя, Володя.
Да, все-таки скупа у вас мова.
Ну хорошо, ну давай прощаться тогда.
Давай, давай, давай. О, а давай на пам'ять сфоткаємося. От біля цього пам'ятника.
А что это за памятник?
Бандері.
Памятник Бандере в Севастополе?
Я його з собою вожу. Мені так спокійніше, давай.
О?
Ну все, тепер тебе в Москві чекає ссылка.
Что?
Ну, я кину ВКонтакте ссылку на фотку.
А, ну все тогда.
Все.
Прощай, Володя.
Прощай, Софья.
Летели облака, летели далеко, как мамина рука, как папино трико, как рыбы корабли, как мысли дурака.